Я хочу швиденько показати вам, як я співпрацюю із однією клієнткою. Вона дозволила, щоб я показував це відео тільки для таких, наприклад, прикладів. Вона це все зробила на англійській мові. І зараз я просто покажу це від сьогодні, що ви бачили, як воно все працює сьогодні. Я специфічно дивлюся на її обличчя, що вона реагує, як вона дивиться, чи вона руки, чи вона дуже очима блимає, як вона дихає. Головне, наприклад, я дивлюся тут, чи вона глибоко дихає, що вона глибоко дихала животом. То зрозумійте одне, я як вас вчу, я даю приклади просто від свого життя. Тут сьогодні приклад, це не є далеко навіть і шукати приклади, це від сьогоднішнього життя. І я тоді вам скерую, наприклад, на всі ті навички, що я вживаю, коли я працюю з людиною. Як ви зауважили, дивіться на картину, так? Я би забезпечив, що перше світло не показувало, світло було хороше, так? Щоб я її вільно бачив. Друга річ, я їй сказав, що поставити їй комп'ютер збоку, щоб, наприклад, було видно і чути, і щоб комп'ютер не було на ліжку, або декілька клієнтів казали, ах, я буду, знаєш, на животі мати, або я буду сидіти в кріслі. Жодного такого не може бути. Зрозумійте одне, я їх зробив вже 200, понад 200 цих сеансів, а скільки ви робили? Ну, я ні одного, але мені вигідніше в кріслі. Вона посиділа в цьому кріслі, я дозволив, а тоді вона каже, я не занурююся глибоко, мені не в кріслі не вигідно. Ну, чому тратити мій час? Чому не слухати? Ви розумієте? Моє питання є, просто треба, знаєш, зрозуміти цю картину, щоб ви могли як і найякісніше працювати з клієнтом. Ви бачите, наприклад, її дихання, ви бачите, як вона реагує, світло є добре, recording ми робимо, і ми тоді розуміємо. Бачиш, як вона починає реагувати? Вони забирали оці, якби, негативні речовини. Цей цілий сеанс, ви побачите, дивіться, скільки воно часу забрало. Дивіться, то забрало 2 години і 23 хвилин, а ми тут почали, дивіться, скільки часу воно забрало. Це забрало 2 години, майже 2,5 години цей сеанс. Вона працювала, наприклад, спочатку ми пішли до Духовного царства, тоді пішли до храму Божественності, а тоді ми зайшли, вони показали декілька зал, а тоді я таке відчув, давай попрацювати, як оці ангели кажуть, ангели світу працювати з нами, і вони почали. Ми приблизно годину Займалися, може, півтори із ангелами світла. Часом таке є, що ви будете з цими ангелами світла працювати, може, навіть і 2-3 дні, поки все це не знято. То, щоб ви зрозуміли, що, наприклад, коли ви займаєтеся духовною регресією, це не є на 5 хвилин. Це люди часом мене питають: о, чи ви можете це зробити за годинку? За годинку не можна, тому що спочатку забирає 30 хвилин до 40 хвилин, щоб людина увійшла у цей заглиблений стан. А тоді ви маєте працювати. То рахуйте на мінімум сеанс бути десь так, ну, я кажу людям 3 години, а ще навіть і часом і довше.
And I won't see him this weekend. Imaginary crumbs that fed me stardust. Wouldn't it be nicer if your